У суботу, десятого лютого, торговельний центр «Мануфактура» приймав захід, який об'єднав творчість та тепло сердець. Зустріч відбулася за підтримки благодійної ініціативи «Тихий», заснованої на честь героя, що поклав життя за свободу України Сергія Медяника. Також до підтримки долучився простір «Наша галерея», що гостинно прийняв це дійство. Завдяки цьому заходу поціновувачі рукоділля отримали можливість стати учасниками благодійного майстер-класу зі збирання смачних букетів від відомої сумської майстрині фудфлористики Ірини Самотої. Занурившись у дійство, гості поринули у творчу невимушену атмосферу, де кожен учасник міг відчути себе справжнім майстром та навіть творцем. Зацікавлено та з піднесеним настроєм всі разом поринули у світ фантазії та креативу, створюючи справді неповторні шедеври. Всі присутні були захоплені процесом роботи та насолоджувалися кожною миттю творчого відкриття. Тут не мали значення ні стать, ні соціальний статус, ні вік учасників. Малеча разом з дорослими створювала справді барвисті та вишукані композиції, наповнені любов'ю та творчим задоволенням. Атмосфера була неймовірна, настрій сягав вершини. Учасники на кілька годин мали змогу відволіктися від непростих реалій буття. Це переконливо доводить, такі зустрічі – це саме те, що потрібно в цей непростий час. Захід відбувся. Велика подяка всім його організаторам та учасникам за незабутні емоції та творчу атмосферу, які стали розрадою у сьогоднішніх реаліях та подарували надію у світле та мирне майбутнє.